Багато людей дуже переоцінюють слово самотність в поганому контексті і вкладають у нього зовсім не ті принципи, які є насправді. Давайте поговоримо про самотність, особливо ту самотність, якою всі лякають на старості років. Дивіться, якщо ви не втрачаєте свідомість від цинічної правди, давайте будемо максимально відвертими. Нікому не потрібні старі люди. Нікому. Ніхто не хоче з ними возитися. Це правда, яку всі лицемірно приховують. Більш яскраво сприйняття інформації давайте розглянемо не самотніх людей. От на старості років чи баба, чи дід жили разом, і хтось з них помер. І ще років 20-25 чи баба, чи дід доживають самотньо. Ну, якщо не взяли там собі якихось нових людей, яких знову треба буде ховати. Другий варіант, який я дуже часто спостерігаю у нашому суспільстві, це коли і дід, і баба живуть разом і один одного ненавидять. Ну, яка красота від проживання у цій несамотності, якщо дід так смердить і храпе, що це просто невиносимо. Будемо ображати дідів, є й баби, які нереально смердять і нереально хриплять. Частіше, по статистиці, баба доглядає діда, бо діди ведуть неправильний образ життя, і бабі доводиться все-таки доглядати і ховати того діда. Ну, красотища просто в самотності, я бачу, не, в несамотності, просто, ну, прелість життя, правда ж? Я, як юрист, <laughs> ну, чую просто стільки історій, коли люди не самотні. Діди приходять на консультації, кажуть, що баба лягла в лікарню, може вона, дай Боже, звідти не повернеться. Чи коли я бачу картинки, та на що ви того діда колите, хай вже здихає. Оце романтика вашої несамотності і оці залякування котами на старості років. Мене питання до знатоків і аудиторії, яка лякає собаками і котами. Звідки у вас таке романтичне сприйняття несамотності на старості років? Розкажіть мені якісь романтичні ваші love story бабів і дідів. Ця вся романтична картинка <laughs> несамотності на старості років — це все просто повна поєбень, якась повна хуйня. Якщо ви оце морозите, що хтось залишиться сам на старості років, божечки. Да усі залишаться самі на старості років, нікому не потрібні. Тому саме головне — це бути самодостатньою і розраховувати тільки на себе. І бабам, і дідам. Бажано з котами і собаками.